Слава Ісусу Христу! Сьогодні продовжуємо розповідь про святого Домініка і говоримо сьогодні про початок його богопосвяченого життя. Минулого разу ми говорили про те, що коли Домінік був студентом і в його регіоні розпочався голод, то Домінік продав книги і кошти роздав потребуючим, щоб люди, які голодали, могли якось пережити цей час. І цікаво, що його хтось запитав тоді: Домінік, а як ти думаєш далі навчатися? На що Домінік відповів: як я можу вчитися з мертвих шкір, коли живі люди помирають з голоду? Ця подія, як зазначає Йордан Саксонський, зворушила багатьох, а навіть викладачів університету, де навчався Домінік, так що навіть вони потім після цього були більш такими співчутливими і більше виявили своє серце для потребуючих. Але цікаво, що про це навіть дізнався єпископ Осми Мартін Базан. І він тоді запросив Домініка приєднатися до капітулу каноніків регулярних, які були при катедрі, де був цей єпископ. Тут декілька слів варто сказати про, про цих каноніків регулярних, хто це такі. Ці події відбуваються під кінець дванадцятого століття. А в одинадцятому-дванадцятому столітті це був час, коли церква переживала певну свою реформу. І ця реформа особливо також відносилася до духовенства. Утворювалися тоді такі капітули, конгрегації священиків, які жили при кафедральних соборах і які творили такі спільноти. Трохи це щось було подібне на, до монаших спільнот, але трохи щось інше. Знаємо, що в той час монахи це були переважно або бенедиктинці, або цистерси, і вони жили зазвичай десь на природі, десь на пустелі, в лісах, подалі від міст, тобто, щоб повністю бути зосередженим на Богу, на молитві, на праці. Натомість ці священики, каноніки регулярні, вони жили трохи подібним життям, як монахи, але водночас поєднували з цим життям таким спільним Поєднували пасторальне служіння. Це не було щось таке зовсім нове, тому що насправді такий спосіб життя вже знаний був, започаткував його святий Августин. А навіть раніше, тобто так, так жили апостоли. Вони мали одне серце і одну душу, як читаємо в діяннях апостолів, а водночас проповідували Євангеліє. І до цього способу життя апостолів нав'язував вже святий Августин в п'ятому столітті. Він написав спеціальний статут для цього. І, власне, у дванадцятому столітті, а навіть трохи раніше, такий, така форма життя якби почала знову набирати популярності, особливо єпископи таким чином хотіли відновлювати церкву, церковне життя, особливо життя духовенства. Тут ще така важлива річ, що ці каноніки, вони насправді були великою також допомогою для єпископів, тому що ці священики, вони дійсно мали змогу вести таке глибоке духовне життя, але вони також мали можливість навчатися, багато присвячувати часу на читання, на вивчення богослів'я. І потім єпископ на них також міг розраховувати таким чином, що багато з них потім висилав з різними місіями. Деякі з них ставали потім також помічниками єпископами, а з часом також навіть і ординаріями. Знаємо, що навіть в дванадцятому столітті, то навіть трьох пап теж було саме з каноніків регулярних. І так Домінік став каноніком регулярним і добрих кільканадцять років жив цим життям. І тут важливо кілька таких моментів цікавих. По-перше, як е, пише про нього Йордан Саксонський, Домініка вибрали брати вже на самому початку, щоб він був субпріором. Тобто заступником пріора, головного настоятеля е, даної конгрегації. Чому це важливо? Тому що це показує, що брати, які його вибрали, молодого Домініка, побачили в ньому цю таку, по-перше, щиру, правдиву побожність, але також якийсь такий здоровий глузд і відкритість на братів. Це те, що Домінік мав в собі, це те, що він потім, що йому буде служити теж в створенні нового ордену. Друга важлива така цікава річ – це те, що Домінік став теж відповідальним за бібліотеку. Ми пам'ятаємо про те, що вже з студентських років в ньому був якийсь такий неймовірний вогонь до пізнання істини, до пізнання вивчення богослів'я Святого Писання. Він, який відповідальний за бібліотеку, багато годин мусив проводити саме в бібліотеці, мав доступ до добрих книг, І там він якби зростав в цій далі, продовжував зростати в такій мудрості, вивченні богослів'я, в пізнанні істини. І наступна, остання така цікава річ з цього такого його початку, це те, що брати його помічають, як він теж вже цілі ночі проводив на молитві. І що цікаво, що Домінік мав якийсь такий особливий дар заступницької молитви. Брати його бачили, як він не раз навіть плакав на молитві, викликаючи в молитві: «Господи, що буде з грішниками?» Тобто Домінік мав якусь таку неймовірну вразливість на тих, які загубилися. Це те, що буде його постійно формувати, це те, що буде його вести потім на протязі наступного періоду його життя. Цей період життя Домініка як каноніка регулярного, він був дуже важливим. Хоча Домінік потім створить новий орден, але він дуже багато візьме саме з цього досвіду. Звичайно, будуть відмінності в ордені, який він створить, але про це ми поговоримо вже з вами наступного разу. Друзі, якщо вам подобається історія святого Домініка, засновника ордену проповідників, то запрошую вас до наступних зустрічей.